Тут у мене ще залишилось. Хочу показати, які кусочки. Воно ще гаряче, але як воно застигне, ось такі кусочки будуть. Майже цукати, це грушка. Єдине, що яблучко воно м'ягеньке, але це воно зараз <laughs> крутиться на тарілочці, бо дуже гаряче. Не від того крутиться, що гаряче. Просто я так поставила на тарілку, щоб перенести сюди на столик. Це все грушки. Хочу яблучко знайти. Але яблучків, мабуть, там було мало. А, ось все. Ну, таке воно, бачите? Ось таке. М-м. Дуже люблю грушове варення. Але треба так, щоб гарно його не так от є дольками, ріжуть, варять. Мені так не подобається. Мені подобається отак, щоб я могла взяти отак кусочок і його потім з'їсти. Так що смакуйте. Дуже смачне. Не треба ніякої лимонної кислоти, не треба ніякої ванілі, ще щось. Тільки цукор. Все натуральне повинно бути. Цукор, трішки води і фрукти наші. Смачні, корисні. А ще в мене є молочко. А до молочка буде ще батончик. Всім смачного, готуйте і смачненько поїдайте.